Весна й мати, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає, весна землі, а мама нам з тобою. Весна приходить, будить все от сну, несе тепло, дає життя рослині, а жінка мати зірочку ясну з життям дарує крихітці дитині. Весна й мати, що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає, бо кожна з них тепло й любов дає, нічого взамін не вимагає. Весна й мати, радість йде від них, добро і щедрість, ласка й наймиліша, пташиний спів, дітей веселий сміх і ніжна пісня, щира й наймиліша. Весна й мати, вічне джерело усього сущого, що у світі процвітає. Від них обох іде живе тепло, і це весну, і матінку єднає.